Ярослав Герасименко – студент ВПУ номер 4. У вільний від навчання час волонтерить. Нині вантажить книги, які написані мовою окупанта. Хлопець приєднався до акції «Руzzкую літературу на макулатуру».
Раніше я книжки російською мовою не читав, бо вони мені не цікаві. Це пов'язано з мовою. Вона для мене є важка. Мене тішить, що українці стали під час війни свідомими.
З початку повномасштабної війни ми співпрацюємо з волонтерською організацією «Волонтери Поділля». Ну, при цьому ми залучалися до багатьох заходів допомоги армії, зокрема, збір руської літератури, руzzкую літературу на макулатуру. Ну, ми, волонтери Поділля, організовували точки, де збиралася ця література. Ми залучили своїх учнів, які привозили з домівок, списали літературу, яка в нас знаходилась в бібліотеці, ну і залучилися до цієї акції повною мірою.
Вище професійне училище номер 4 надало волонтерам і приміщення, в якому зберігались російськомовні видання. Нині у Хмельницькому закінчується другий етап акції.
Основна мета акції – це вичистити з полиць і вичистити з голів наших хмельничан, взагалі наших українців, цю пропаганду, адже в кожній книжці тут 90% брехні. От зараз книжка «Діти Кремля». І вона не має залишатися в нас десь зберігатися на полицях чи де. Вона має йти, переплавлятися в дрони, в кулі і приносити перемогу на полі битви. Тому руська література на макулатуру.
Літературу, написану мовою окупанта, волонтери збирали у всіх мікрорайонах міста. За менш ніж півроку хмельничани принесли майже 5 тонн книг. Вартість одного кілограма макулатури сягає 4 гривень.
Всі кошти підуть на благодійний фонд «Волонтери Поділля». В свою чергу благодійний фонд кожну копійку використовує на FPV-дрони, на збір, доставку і виробництво FPV-дронів. Тому хочу подякувати всім, хто долучився до даної акції. Дуже приємно, що акція набрала таких масштабів, зібрали дуже багато.
Акція безстрокова. Принести непотрібні книги можна на волонтерську пошту, що на Кам'янецькій, 63/1. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.